Закінчив роботу по установці твердопаливного котла з ємністю. Отак вийшло у нас. Ми тут маємо твердопаливний котел дванадцять кіловат, ємність п'ятсот літрів. Це все стоїть на будинок у вісімдесят квадратних метрів. На будинку частина опалення — це радіатори і три контури теплої підлоги. По обв'язці у нас, ну, подача. Тут ще буде стояти замість крантика датчик на температуру, не розрахував зими. Далі група безпеки, малий контур на прогрів котла. Ось так. Термостатичний клапан на ньому стоїть на п'ятдесят п'ять градусів. Нижче встановлений пелюстковий клапан, який дає нам змогу працювати котлу з буферною ємністю без електроенергії. Ось тут далі ну, насос, так. Датчик температури на обратку. Далі у нас тут підпитка системи водопостачання, ну і кран для зливу теплоносія. Ну, на буфері там ще розповітрювач. Так, е, сьогодні наш котел працював перший раз за дві години. За цей час у нас подавався теплоносій на будинок і прогрівалась, заряджалась буферна ємність. Зарядили ми її були до вісімдесяти трьох градусів. На даний час котел вже не працює, ну, трохи більше як три години не працює. За цей час буферна ємність втратила в температурі у верхній частині у два градуси, а в середній, ну, вже десять, десять вже градусів втратила. А при цьому весь цей час подається теплоносій на будинок з температурою ну, сорок п'ять, тут до, десь в районі сорока п'яти — п'ятдесяти градусів. Управляється це змішувальним клапаном С Б. Він має регулювання. Регулювання йде від тридцяти до сімдесяти градусів. Ось механічний привод піддувайла. Електрика ще не дороблена. Ну, так, в цілому вийшло.